Кожен з нас має свою генетику. І важливо розуміти і бачити генетику для того, щоб піти на попередження захворювань, ті, які є у вас, у вашому роду, у ваших дітей. І більшість захворювань в основі мають психіатричний характер. Наприклад, онкологія – це психіатрія. І діти, народжені з онкологічними захворюваннями, це про те, що люди думають, що з мисленням працювати не потрібно, не аналізують процеси і програми, які призвели до онкології. Ревність, панічні атаки, куріння, алкоголізм, аб'юз між партнерами – це теж психіатрія, фобії і це сюди, депресія теж сюди. Люди, у яких летюча психіка, які тільки акцентуються на тому, що все буде добре, живуть майбутнім, це теж психіатрія. У людей з летючою психікою відсутня логіка. Подивіться у свою генетику, усвідомлюйте об'єм роботи. Кожному з вас потрібно вернути себе собі. Чому я піднімаю ціни на консультації і курси? Тому що люди, які не хочуть одужувати, а таких багато, змінювати ситуацію, вони не будуть шукати гроші на вирішення тих станів, у яких вони живуть. Я піднімаю для тих людей, які хочуть іти і мінятись, які хочуть шукати вихід із тих станів, у яких вони опинилися, знайти гроші. Це розуміти, що я можу вийти з любої ситуації, вийти з програми жертви, жадності, я сам чи я сама. І як тільки з психікою починаються проблеми, людина починає хворіти. І чим більше людина приймає таблеток, тим складніший склад крові стає у людини. Психіка, в першу чергу, це наші гормони. І коли у нас не вистачає мудрості, буде відчуття жертви. Емоції беруть верх над розумом, коли падає інтелект. І тоді проявляються страхи. Тоді виробляється адреналін і тестостерон в організмі. Страх виникає у тих, хто живе майбутнім, синдром гадалки. І якщо у жінки багато тестостерону, це блокує її інтуїцію. Страх – це тільки думка, набір слів, це про біполярне розстройство психіки. Гормони, антибіотики, антидепресанти, синтетичні ліки змінюють тонкий план. А емоції – це гормони. Пробитий тонкий план – це слабкий мозок і інтелект. Тому приходьте на курси і консультації, міняйте це.